Уявіть собі, що ви розповідаєте про щось дуже велике і кажете, що воно завбільшки з будинок, до прикладу, про торт на день народження. Або розповідаєте про щось дуже швидке, про сучасний автомобіль, швидше за блискавку, кажете ви. У цих випадках ви використовуєте гіперболу. То що ж таке гіпербола? Простими словами, гіпербола – це художній прийом, який полягає в навмисному перебільшенні певних ознак, властивостей, якостей предмета, явища або дії з метою створення особливого емоційного враження, підсилення виразності або надання комічного ефекту. Це як збільшувальне скло для слів, яке робить звичайне надзвичайним. Або, іншими словами, гіпербола – це коли все стає занадто. Гіпербола часто використовується в літературі, фольклорі, особливо в казках та билинах, розмовній мові для того, щоб зробити опис більш яскравим, переконливим або жартівливим. Розгляньмо основні ознаки гіперболи. Навмисне перебільшення – це ключова ознака. Автор свідомо вдається до завищення реальних розмірів, сили, кількості тощо. Емоційна виразність. Гіпербола служить для підсилення емоційного впливу на читача або слухача. Створення особливого ефекту. Перебільшення може використовуватися для комізму, сатири, іронії, захоплення або жаху. Не сприймається буквально. Майже ніхто не повірить, що річка була завбільшки з море, але гіпербола допомагає відчути її велич. За метою використання, тобто залежно від того, якого ефекту хоче досягти автор, гіперболи можуть бути різними. Експресивна гіпербола використовується для підсилення емоційного враження від описуваного. Чекав тебе цілу вічність, море сліз пролила. Комічна гіпербола застосовується для створення смішного ефекту, перебільшення до абсурду. У нього була така довга борода, що він міг нею підмітати вулицю. Або він з'їв стільки, що ледь не луснув. Сатирична гіпербола використовується для гострого висміювання вад, недоліків або негативних явищ шляхом їхнього перебільшення. Його бюрократизм сягав небес. Або цей чиновник брав хабарі розміром з річний бюджет міста.
Героїчна гіпербола використовується у фольклорі, билинах, епосах для підкреслення неймовірної сили та могутності героїв. Ілля Муромець одним ударом поклав тисячу ворогів. Гіпербола є поширеним художнім засобом у творчості багатьох письменників, чиї імена до нас не дійшли, тобто з народної творчості. Змій Горинич мав сім голів. Котигорошко був такий сильний, що міг вирвати дуба з корінням. Леся Українка. Сто літ минуло, як сконала Січ. Перебільшення часу для підкреслення давності події. Микола Гоголь. Описи чиновників у його творах часто містять гіперболи для створення сатиричного ефекту. Наприклад, страх городничого перед уявним ревізором. Остап Вишня. У його гуморесках часто зустрічаються комічні гіперболи для створення смішних образів та ситуацій. Гіпербола є важливим художнім засобом, оскільки вона робить опис більш яскравим та образним, перебільшення привертає увагу та створює незабутнє враження. Гіпербола підсилює емоційний вплив, допомагає читачеві краще відчути силу почуттів персонажів або автора. Створює комічний або сатиричний ефект, бо перебільшення може бути дуже смішним або гостро висміювати певні явища. Гіпербола допомагає виразити авторську оцінку. Те, як автор перебільшує певні риси, може свідчити про його ставлення до зображуваного. І, звісно ж, гіпербола збагачує мову творів. Використання гіпербол робить твори більш експресивними та оригінальними. Отже, гіпербола – це точно потужний інструмент у руках письменника, який дозволяє вийти за межі звичайного опису та дозволяє створити особливий художній світ, сповнений яскравих емоцій, гумору або гострої сатири. Її розуміння допомагає глибше аналізувати літературні твори та насолоджуватися майстерністю автора.